Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Давайте зараз про іншу історію геть. В соцмережах ще одна, чи то чутка, чи то історія про те, що жінку з дитиною не пустили в укриття. Дивіться, тут є дві площини. Перша історія. По-перше, це дуже обурює насправді людей, коли все, що відбувається з нами зараз, ти це читаєш, і ти просто, ну, ти не знаєш, коли діти, нерви від цього всього. Це перше. Друге, якщо дійсно таке відбувається, то що таке? Чому? Давайте розберемося в цій історії, потім поговоримо.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я розумію.
Це відео зняте в ніч проти 25 листопада під час масованої атаки на Київ.
Я собі хочу зайти. Ти подивись на неї.
Відео розлетілося мережею та телеграм-каналами та з'явилися заголовки «Жінку не пустили в укриття з дитиною». Мені вдалося дізнатися, де саме територіально знаходиться це укриття, тож прямуємо на локацію. Воно в п'ятиповерхівці, що в Подільському районі столиці. Однак, перш ніж спуститися, вирішую поспілкуватися з мешканцями. Можливо, знайду свідків інциденту. Зустрічаю Лілію з донькою. Вона живе в 100 метрах від сховища. Цю ніч із родиною провела в ньому.
Ми нічого не бачили, тому що ми з дитиною були в самому кінці, але чули, як люди сварилися і взагалі, що там відбувається, теж чули. Да, там багато окремих кімнат, люди собі просто поставили оці палети, поставили шторки, закриваються і собі там, як в себе вдома.
Ось це укриття. Давайте зайдемо. Спускаємося і зустрічаємо у ньому ту саму жінку з відео. Її звати Тетяна Миколаївна. Живе в будинку поруч понад 40 років. Каже, під час повітряних тривог в укриття спускається постійно. Тож рік тому разом із своїм чоловіком вирішила облаштувати в укритті кімнату.
Значить, всі дивани ми попереносили вдвох з чоловіком. Я їх всі перестирала, можна сідати, лягати, вони в мене чисті. Діти навіть сплять на них. Це все ми зробили самі. Все, буквально все, що ви тут бачите, іграшки дитячі всі, ну все тут, щоб було комфортно.
Жінка розповідає, що в укритті почала згуртовуватися разом із сусідами.
Ми вирішили, що раз ми тут нас багато, ми всі дивани позанімали, нас все зайнято. Ми вирішили поставити двері, бо тому що в мене ще й собака. Пішли, поїхали, купили це все за свій счет, поставили двері, поставила я в ізвісність ЖЕК.
Цієї ночі Тетяна Миколаївна каже, стався інцидент. Коли вона запускала в облаштовану кімнату свою сусідку, то туди захотіла зайти і інша мешканка.
Я сюди хочу, я хочу теж на дивани, пустіть мене сюди. І почала мене штовхати. Як це так, мов, поставили двері, там тут теж ходили. Не може ніхто зайти. Я говорю, дивіться, у нас тут все. Ну, нас зайнято все. Ну куди я вас сюди візьму? Ну лягайте ось на полу. Я не проти, лягайте на полу. Ну ніхто ж навіть стільця не принесе.
За декілька хвилин в укритті зустрічаю авторку того самого відео Анастасію, яку і не пустили в облаштовану кімнату сховища.
Дивіться, пані. Так ви відслідковуєте, хто.
О, сьогодні я вже пані, сьогодні я вже пані.
Почекайте. Ви давайте так, давайте говорити.
Вчора на ти.
І що? Маю право.
Да ну, мені 70 років, дорогушка.
Да. Та і що, яка різниця мені? Та хоч 170.
Велика різниця, культура должна бути поведіння.
Не хочу я вас поважати, мені нема за що вас поважати.
Тоді йдіть далі.
Анастасія погодилась зі мною поспілкуватися. Розповідає, що живе в будинку поруч і з початку повномасштабного вторгнення під час повітряної тривоги спускається з дитиною в укриття. Так було і цієї ночі. Однак в окрему кімнату сховища її не пустили, тож вона вирішила зняти це на відео.
Це суперечить законам, кодексам. Це неможливо таке робити. Я не претендую на їх дивани. Послухайте, мені не потрібні вони. Я приходжу сюди зі своїм термокилимком, я приходжу сюди зі своїми ковдрами, водою. Це все належить державі. Ось і все. Це підвальне приміщення.
Анастасія розповідає, конфлікт стосовно однієї з кімнат сховища триває вже рік. З моменту, як Тетяна Іванівна почала її облаштовувати та поставила зі своїми сусідами на вході двері.
Що ми з чоловіком і ще з нашими знайомими звертались до Київ цифровий, писали скарги, але там не було ніякої реакції. І ця ситуація подобається, не подобається не тільки нам, людей повно.
Ходімо.
В укритті зустрічаю і начальника відділу муніципальної безпеки Подільської районної державної адміністрації.
Захисна споруда, вона є для всіх, тому робити для себе, от я хочу так, так не можна.
Ситуацію коментує і речниця Київської міської військової адміністрації Катерина Поп. Каже, цей конфлікт має побутовий характер і його вже вирішено.
Представники балансоутримувача прибули на місце, виявили проблему, і їм була вказівка від району, від Київської міської військової адміністрації демонтувати двері для того, щоб доступ до всіх приміщень був відкритий.
Поліція теж взялася за справу, тож ми отримали ексклюзивний коментар від начальника відділу комунікацій поліції міста Києва Ганни Страшок.
Крім того, пенсіонерку, яка нетактовно вела себе із авторкою відео, притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Правоохоронці готують матеріали справи, які надалі передадуть до суду, де й буде вирішуватися вид покарання згідно зі статтею.
Ох, історія сильна. Ми тут паралельно, до речі, в студії, тут з усіма, хто тут в студії, з операторами, з Нелі всі говоримо та обговорюємо цю історію, тому що насправді, знаєте, це класичні сусідські війни, правда.
Ведеться також обговорення.
По-перше, питання, чи мало ось цю вигородку право робити люди, та? Тому що це спільна територія. Та? Якщо мали, то, ну, будь ласка, приватизуйте або ще щось. З іншого боку, ясно, що всі хочуть облаштувати. З іншого боку, приходить мама з дитиною. Та? З одного боку, це мама з дитиною, з іншого боку, вона не складалась на це. Далі мама з дитиною апелює до того, що її не пускають в укриття. Sorry, але ти вже в укритті, нащо так спекулювати? Це просто і питання до вигородки. Це як тобі на простирадло не пускають окремо зручне.
От хочете, коротко скажу, ми так само в наше укриття спустили крісло, у нас там лежать килимки, все. В іншу велику кімнату ми спустили старий наш диван. І чесно, я прекрасно розумію, що будь-хто, тобто спускаючи його туди, я розумію, що він не заброньований мною, будь-хто туди може прийти, будь-хто туди може лягти. Ми його туди спустили просто тому, що нам шкода було його викидати на смітник.
Абсолютно.
І так само в кімнаті, де стоїть крісло і лежать наші килимки. Так, люди не беруть там килимки і не беруть пледи, але вони можуть сісти в крісло абсолютно спокійно. Хто перший прийшов, ну це спільна власність, тобто і приходять з інших сусідніх будинків, з гуртожитків сусідніх. Тому ну тут реально трішки якби спекуляція, бо враження таке, що хотілося потрапити саме в цю конкретну кімнату.
І тут...
Але ж це підвальне приміщення, де отак, знаєш, по обидва боки купа різних кімнат.
Ну, вона зручна, ясно, що... Це, знаєте, це як в анекдоті. Спочатку з'їмо твоє, а потім кожен своє. Та? Оце інколи таке буває. От. Ну, не знаю, у мене, наприклад, я пам'ятаю, так я був вражений приємно. Мені коли сусіди, я просто був дуже сонний, напевно, у мене на обличчі було написано, каже, дають ключі, піди в машину в паркінг поспи. Все, я пішов в чужу машину. Ну, таке буває, бачите? Тому так.